Жадібні чиновники, витончені схеми і великі великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н один. Бігус інфо опублікували своє традиційне розслідування під назвою «Нові тачки депутатів. Хто купує авто за сотні тисяч доларів під час війни?» Вся увага протягом трьох років прикута до народних депутатів. А що ж там на місцевому рівні? Ми проаналізували декларації депутатів від Звягельщини за дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять третій роки. І там є про що розповісти і що показати. І знаєте, наші колеги розмірковують над доцільністю великих витрат на предмети розкоші під час війни на тлі трагічних подій на фронті та в тилу. Ми ж не будемо займатися моралізаторством та лише привітаємо депутатів від Звягельщини з обновками. Хоча не кожен з них мав гроші на купівлю авто, а це вже ознака незаконного збагачення. Тобто гроші могли бути ж отримані й корупційним шляхом, а це вже справа, якою мають займатися, звісно ж, правоохоронні органи. Нові квартири, тисячі гектарів землі і, звісно ж, нові круті позашляховики. Активно провели два воєнні роки на ринку нерухомого і рухомого майна депутати Житомирської обласної ради від Звягельського району. Це Віктор Мельник та Олександр Ющенко. Щодо автомобілей, то після повномасштабного вторгнення депутат Ющенко набув права на новенький джип «Вранглер» вартістю один мільйон п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Приблизно так виглядає це авто, що має повний привід, гарну прохідність і потужний двигун. Інший депутат обласної ради від Звягельщини вирішив не відставати і придбати рівноцінне до джипа авто наступного дві тисячі двадцять третього року. Попри те, що Віктор Мельник не бізнесмен, а чиновник і очолює філію Звягельське лісове господарство Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» та офіційно має в заробітку лише зарплатню і невеличку пенсію, у дві тисячі двадцять третьому депутат придбав квартиру площею сімдесят один квадратний метр у Житомирі і новий автомобіль. При цьому в порушенні вимог НАЗК не вказав вартість ні житла, ні авто. Це позашляховик Volkswagen Amarok дві тисячі двадцятого року випуску. Оскільки в декларації ціну автомобіля приховано, тому, проаналізувавши оголошення щодо продажу ідентичних автівок на профільних сайтах, ми можемо зробити припущення, скільки б дійсно могла коштувати ця автівка. На авто такої моделі дві тисячі двадцятого року вартість вказана у розмірі сорок одна тисяча доларів.
Єдине, що офіційно пов'язує депутата Мельника зі світом бізнесу, так це корпоративні права дружини Ірини Мельник. Вона має приватне підприємство рекламно-інформаційне агентство «Радіо Люкс» та є співвласником дорожнього підприємства ТОВ «Укрдорсервіс», яке ремонтує дороги Звягеля. Інша доля дорожнього підприємства належить співпартійцю Мельника по партії «Наш край» депутату Звягельської міської ради Дмитру Рудницькому. Офіційно, відповідно до декларації, колишній голова районної ради Рудницький не має жодного авто, а всі доходи родини – це лише двісті двадцять тисяч гривень на рік, тобто лише вісімнадцять тисяч гривень на родину. При цьому успішне дорожнє підприємство «Укрдорсервіс», яке отримало за роки повномасштабної війни підрядів на понад сто мільйонів гривень, дало його власнику Рудницькому офіційно прибутку лише одинадцять тисяч гривень на місяць, що за вирахуванням податків рівнозначно мінімальному розміру зарплати в Україні. Повна протилежність декларації Рудницького – це декларація іншого власника дорожнього підприємства Звягеля, який теж є депутатом міської ради, тепер вже від Європейської солідарності Віталія Табалюка. Табалюк міг би бути рекордсменом в цьому відео за кількістю транспортних засобів. Табалюк, власник ТОВ «Новоград-Волинські шляхи», має сімнадцять транспортних засобів, в основному вантажних. І куди ж без крузака? У дві тисячі двадцять другому році депутат придбав автомобіль Toyota Land Cruiser тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Вартістю, згідно декларації, це чотириста тридцять одна тисяча гривень. Але на той момент у власності Табалюка вже був один крузак. Але він був придбаний у дві тисячі дев'ятнадцятому році, ще свіженький Land Cruiser дві тисячі п'ятнадцятого. І лише за двісті тисяч гривень. Ну це ж, звісно, офіційно, згідно з заповненою депутатом декларацією. Насправді ж, навіть сьогодні, якщо проаналізувати, то навіть через п'ять років після придбання у дві тисячі дев'ятнадцятому продажі такого Land Cruiser на ринку тільки стартують від двох мільйонів гривень. Що ж це за така депутатська знижка в дев'яносто відсотків? Якщо ви, звісно, знаєте, де таку дістати, то, будь ласка, напишіть нам в коментарях до цього відео на сторінках телеканалу Н один у соцмережах. Десь там само, де і його колега скуплявся під час повномасштабного вторгнення на розпродажі, і інший депутат міської ради від Народної партії – це Петро Литвин, брат двічі спікера Верховної Ради Володимира Литвина. У листопаді дві тисячі двадцять другого він придбав не новий позашляховик Volkswagen Touareg за сто шістдесят тисяч гривень. Хоча ринкова вартість таких автомобілей навіть сьогодні стартує від триста п'ятдесят тисяч гривень. Знижка, звісно, вже не така суттєва, як у попереднього колеги в дев'яносто відсотків, але все ж я думаю, що п'ятдесят відсотків знижки – це також приємно.
Цікаво, що грошових заощаджень депутат зовсім не має, а єдині джерела доходу – це пенсія і соціальні виплати. Петро Литвин отримує виплати як учасник бойових дій. Широко відомо, що він брав участь в АТО. А от інший депутат міської ради теж має такі соціальні виплати, як Литвин, тобто теж як учасник бойових дій. Тільки як і коли він воював, це, звісно, загадка. Це депутат міської ради Звягеля від пропозиції Олександр Широкопояс, якому, попри відсутність профільної освіти від початку каденції, дали в розпорядження жирну посаду, що відкриває багато можливостей по розпорядженню бюджетних коштів на будівництво, ремонти та закупівлю техніки. Начальник управління культури Звягельської міськради. Згідно з декларацією за дві тисячі двадцять третій рік, чиновник отримав триста дев'яносто сім тисяч гривень зарплатні за основним місцем роботи та одноразову допомогу учасникам бойових дій у розмірі шість з половиною тисяч гривень. Це ж є всі доходи депутата і жодного бізнесу. Життя за двадцять шість тисяч гривень в місяць після відрахування податків із зарплатні і нуль гривень грошових накопичень і в депутата, і, звісно ж, його родини. Ну і, звісно, куди вже тут до великих покупок. Але ні, за час повномасштабного вторгнення, після якого суттєво виріс бюджет Звягельської громади за рахунок військового П Д Ф О, депутат придбав і квартиру, і автомобіль. Хоча поряд з тим і виступав в міській раді з вимогою підняти собі та дружині, яку він влаштував до себе на роботу, зарплатню. У дві тисячі двадцять третьому році в Олександра Широкопояса з'явилася квартира в Києві загальною площею п'ятдесят сім і вісім квадратних метрів. При цьому, всупереч вимогам закону, депутат не вказав у декларації вартості житла. Але місцеві журналісти з'ясували, що квартира, яку депутат намагався приховати, розташована по вулиці Дмитра Луценка в Голосіївському районі столиці. Поруч і метро, і епіцентр та найбільший торговельно-розважальний центр України – Т Р Ц Республіка. Найближчі станції метро – це Іподром та Теремки. Гарне місце розташування, розвинена інфраструктура, однак далеко від центра. Цей мікрорайон не назвати престижним, чого не скажеш про житловий комплекс, якому придбав квартиру начальник управління культури Звягеля. Ось тут розташований житловий комплекс «Британський квартал». На сайті забудовника про Ж К говориться наступне. Британський квартал в Києві – це вдалий приклад комплексної забудови кварталу закритого типу в єдиному архітектурному стилі з власною повноцінною інфраструктурою.
Знаходиться Ж К на вулиці Дмитра Луценка, десять, в самому зеленому районі столиці – Голосіївському, недалеко від найбільшого в Європі Голосіївського лісу. Тому, якщо мрієте жити у цій частині столиці, тоді вам варто поквапитись. Адже купити квартиру в Ж К «Британський квартал» в місті Київ від забудовника Royal House мріє чи не кожен киянин. Звісно, що стоїть ціна питання. Площа апартаментів широкопояса п'ятдесят сім і вісім квадратних метрів. На профільному сайті про нерухомість лун точка ю а в Ж К «Британський квартал» доступно три квартири подібної площі. Дві квартири по шістдесят квадратних метрів кожна вартують по сто п'ять тисяч доларів. По сучасному курсу це чотири мільйони триста тридцять тисяч гривень. І одна квартира меншої площі п'ятдесят п'ять квадратних метрів тут вартує сто тисяч доларів. Виходить, що ринкова вартість квартири, придбаної керівником управління культури і туризму Звягельської міськради в Києві, близько чотирьох мільйонів гривень. Це в десять разів більше, ніж всі зароблені широкопоясом кошти за увесь дві тисячі двадцять третій рік. Та в золотий батон сьогодні пан депутат потрапив, як і інші, не через нерухомість, а через рухоме майно. Так, звісно, куди ж без придбання автомобіля? Олександр Широкопояс декларації за перший рік повномасштабної війни задекларував купівлю легкового автомобіля Audi а шість. Придбано шістнадцятого липня дві тисячі двадцять другого за сто сорок п'ять тисяч гривень. Ну, тариф, звісно, депутатський, пільговий, а подібні авто ж, звісно, коштують в два, а то й в три рази дорожче, ніж задекларував депутат. Не відстають від колег і «Слуги народу» зі Звягельської міської ради. Депутат Микола Максименко в додачу до Audi к'ю п'ять у дві тисячі двадцять другому році придбав ще й Mercedes-Benz, який, хоч, звісно, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, але коштував йому лише трохи більше, ніж одна тисяча доларів. І це, звісно, є трішечки дивним. Інша слуга народу Валентина Тростенюк не поскупилася і у березні дві тисячі двадцять третього придбала своє перше авто аж за сімсот двадцять п'ять тисяч гривень. Це позашляховик «Шкода Карок» дві тисячі двадцятого року випуску. Десь так, звісно, виглядає цей автомобіль, а щодо кольору і технічних характеристик декларації подробиць не пишуть. З приходом повномасштабної війни, здається, депутати і чиновники Звягельської міськради лише активізувалися з купівлею автомобілей. Депутат від нашого краю Степан Нусбаум придбав у грудні дві тисячі двадцять третього бі ем ве ікс п'ять дві тисячі восьмого року випуску.
Заступник міського голови Віталій Якубов, який запам'ятався тим, що якось на публічному заході показав непристойний жест людям під міською радою, хоч і мав доходів на всю родину лише менш як двадцять тисяч гривень на місяць, однак це не завадило йому за час повномасштабної війни гульнути по повній. У липні дві тисячі двадцять другого дружина Якубова купує свіжесенький дві тисячі двадцятого року випуску позашляховик Нісан. Ціну, звісно, в декларації не вказали, та ринкова вартість нині складає близько шістсот тисяч гривень. А в дві тисячі двадцять четвертому скромний чиновник Віталій Якубов купує автомобіль майже за один мільйон гривень. Це Land Rover дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Потужний автомобіль для потужних чиновників. До речі, в якості заступника міського голови Звягеля Миколи Боровця Віталій Якубов керував питанням дорожнього будівництва громади та є однопартійцем вище згаданих Віктора Мельника та Дмитра Рудницького по партії «Наш край», які мають відношення до компанії «Укрдорсервіс», яка отримала чи не найбільше підрядів на дорожні роботи в громаді. В родині іншої заступниці голови Звягельської громади Наталії Борис також оновився автопарк. Ця заступниця міського голови, в свою чергу, керує питаннями управління культури вищезгаданого широкопояса. Це відповідно до декларації чиновниці її чоловік, який є головним лікарем місцевої лікарні, придбав автомобіль за один мільйон двісті тисяч гривень у дві тисячі двадцятому році. Мова про авто чи не з салону, випущене того ж дві тисячі двадцять другого року марки Toyota рав чотири. Очевидно, вигідне капіталовкладення, адже навіть сьогодні, через два роки, коли нове авто мало подешевшати, знайти рав чотири дві тисячі двадцять другого за менш як півтора мільйони гривень складно. Що ж, переходимо до десерту. Обіцяний рекордсмен, депутат від партії «Європейська солідарність» Звягельської міської ради Роман Седлецький зумів виграти боротьбу у свого однопартійця Віталія Табалюка, який хоч і має загальну більшу кількість автомобілей, та, очевидно, більшість з них не для особистого використання. А от у Романа Седлецького одинадцять транспортних засобів, з яких аж вісім – це легкові автомобілі. Цілий автопарк, який непогано міг би виглядати, наприклад, в Межигір'ї. Тут і Toyota Land Cruiser, і Mercedes, і рав чотири, а головне для нашого випуску – це цілих три автомобілі, придбаних у дві тисячі двадцять другому році. Це рідкісний для України електрокар від Opel за майже мільйон гривень.
І ще один електрокар – це Nissan Leaf дві тисячі вісімнадцятого року за понад вісімсот тисяч гривень. Відповідно, звісно, до декларації. Або це унікальний випадок в нашому випуску невдалої інвестиції, адже такі Нісани нині продаються за ціни в районі п'ятисот тисяч гривень. Або комплектація цього Нісану при купівлі була найелітнішою. А це преміальна Toyota Highlander дві тисячі двадцять першого року за понад один і три мільйони гривень. Хоча, як показують профільні ресурси з продажу авто, ціни на нього за два роки тому могли бути значно більшими. Ось такі обновки можуть собі дозволити Звягельській міській раді. Порадіємо за депутатів і чиновників і, звісно, задумаємося над тим, чи за призначенням йдуть бюджетні кошти, і напишемо в коментарях, яке авто цього випуску вам сподобалось найбільше. Це була програма «Золотий батон». А ми продовжимо говорити про жадібних чиновників і великі кошти наступного тижня на телеканалі Н один. Зустрінемось!